Я Мочалова Любов Олексіївна, мама добровольця батальйону спецпризначення «Донбас» Мочалова Олександра Ігоровича, позивний «Viva», який загинув 29 серпня 2014 року при прориві з оточення з міста Іловайськ в так званому «зеленому коридорі». Позивний «Viva» мій син взяв тому, що він народився на острові Свободи Куба в місті Гавані. І він любив іспанську мову, він планував полетіти на Кубу, коли виросте його донечка, і вона буде повнолітня, і він туди полетить, і мова йому пригодиться. Тому він Viva. Це він маленький, він там народився, з ним спілкувалися місцеві жителі, дівчатка, хлопчики. Це він був такий. Мій чоловік військовослужбовець, його відправили в відрядження, і тому ми опинилися на Кубі. В 92-му році ми вже повернулися в Україну, і батько наш пішов служити в Збройні Сили України, а ми залишилися з Сашею в Полтаві. Саша зростав, як всі, абсолютно як всі діти, як всі хлопчики. Закінчив середню школу номер 38 Полтавську, поступив в Харківський університет економіки і менеджменту, закінчив його, працював, дуже любив життя, дуже спішив жити, якби то відчував, що воно в нього коротке. І надзвичайно любив свою донечку, Жаночку. Вона в нього єдина і дуже-дуже любима. Ось таким Саша приїхав сюди в Україну, в Полтаву, підростав, навчався в школі. І от таким він уже став в 16 років. Це моя улюблена така фотографія, він дуже відкритий, щирий. Мені вона дуже подобається. На превеликий жаль, у багатьох хлопців, які загинули в 14-15 роках, не залишилося дітей. От Саші, на превелике щастя, залишилася донечка Жаночка. Він її безмежно любив, така малесенька. Потім вона стала підростати. І це вже в школі вона танцювала в барвінку, вона дуже талановита дівчинка. Оце була остання вже фотографія їхня. 9 червня він поїхав в Петрівці. Ми поїхали з дому на 3 дні, і він в цей час поїхав, щоб не засмучувати нас, не говорити, щоб ми його не відмовляли. Він поїхав, а потім нам перезвонив і сказав, що він уже в батальйоні «Донбас». Сказати, що я засмутилась, це нічого не сказати. Він у нас єдиний син, і це було для мене дуже-дуже болюче його рішення. Але я не могла нічого зробити, тому що коли він мені дзвонив, я намагалась йому щось сказати, він мені сказав: якщо ти будеш мене умовляти, я не буду тобі дзвонити. Все. Я сказала все, все, все.
Я не буду тебе умовляти, нічого не буду казати, тільки дзвони. Все, він дзвонив. І потім 26 червня вони приїхали з хлопцями, з побратимами з батальйону «Донбас» сюди в Полтаву забрати машину. І я вирішила поговорити з Сашею, бо в мене так болить душа, я ж мама квочка, і мені потрібно його держати при собі. Як я можу віддати дитину на війну? Я не можу. І коли вже всі лягли спати, хлопці, я вирішила з ним поговорити: синочок міленький, давай, давай щось зробимо, щоб ти ж не пішов на війну. Він так на мене довго дивився і довго слухав, а потім все, перервав мене і сказав: «Мама, враг пришел на мою землю, и останавливать я его должен там. Если он придет сюда, я не смогу тут защитить ни тебя, ни Жанну, ни дом свой, ни Полтаву. Останавливать его надо там». Все. Він сказав, як одрізав. І в мене зовсім не було ніяких слів, щоб його відмовляти. І мені стало так соромно, що я вже така доросла тьотя, і я цього не розумію. Я йому казала, це не твоя війна, це не наша війна, це вони там кликали, хай вони там розбираються. А ми ж тут живемо, ми ж далеко від них. І раптом він мені отак розказує, і таким тоном, і ой, мені так стало соромно, думаю, Боже, що мені залишається, тільки відпустити з любов'ю. Відпустити з любов'ю і молитися за нього, щоб він повернувся живий і здоровий. Більше нічого. Ой, був оце в Артемовське, потім Славянськ. Це теж його фотографія. Це ще він тут розвідник-санітар, потім він уже перейшов в контррозвідку. І це він прийшов з розвідки, з завдання, такий він заморений, дуже заморений. Я дивлюся на це фото, і ну, це як будто я отут от поряд з ним, так відчуваю його біль, його втому. Це от останнє його фото разом з нами, це вдома, коли він приїжджав 26 червня, фотокартка, яка в нього на могилі. Ну, це останнє. Дуже-дуже подобаються ці слова, які написав директор. Він дуже тут так класно пише про Сашу, але в кінці він написав: «Ніхто не примушував нас йти на цю війну. Всі ми пішли добровільно і ніякої винагороди ми не чекали. Найкращою нагородою для нас була, є і буде вільна Україна». Це мотивовані, дуже, дуже серйозні були хлопці. Він дзвонив нам 2 рази в день, обов'язково дзвонив вранці і ввечері. Він міг сказати нам лише 3 слова: «Я жив, здоров». Все. Нам було цього достатньо, більш ніж достатньо. І він не був в Іловайську, він вже збирався додому в відпустку 23 числа, в нього документи були на руках, він сидів, чекав машину, яка вивезе його в Дніпропетровськ. І до нього підійшов замкомандира відділення контррозвідки Фома і сказав: "Viva, у нас водій відмовився їхати в Іловайськ, а ми там потрібні. Поїхали з нами, в нас немає водія, поїхали". І став його просити. Він говорить: "Я вже відпустив, у мене документи на руках, в мене немає зброї, я здав автомат". Він говорить: "Я тобі дам сепарський, тільки поїхали, ти нам дуже-дуже потрібен". І він поїхав. Він поїхав. Я хочу прочитати спогади контррозвідника Андрія Кайдан, позивний Американо, який згадує про Сашу. В ніч з 23 на 24 серпня росіяни ввели регулярні війська на територію України і оточили Іловайське угрупування. 5 днів під шаленим артилерійським вогнем наші військові відбивали атаки ворога. 28 серпня домовилися про зелений коридор. Наші війська виходять з Іловайська з технікою і зброєю по погодженому маршруту. 29 серпня 2014 року, ранок. Вся техніка та особовий склад в колонах. І тут зміна умов. Техніку і зброю залишити, пішою колоною прямувати по вказаному маршруту. Є вибір – скласти зброю або прориватися з оточення з боєм, полон або нерівний бій, ганьба або мізерний шанс живими та неушкодженими пробитися до своїх. І обрали вперед з боєм. Шквальний огонь з усіх видів зброї. Одна за другою вибухають машини. Вцілілих та поранених підбирають і вперед назустріч свободі або смерті. Сотні вбитих, сотні поранених, знищена вся техніка, але честь та гідність українського воїна зберегли. Одним з них був розвідник-санітар Саша Мочалов. В кузові вантажівки вибухає ворожий снаряд. Одразу 6 загиблих. Вантажівка горить. Ось-ось вибухне боєкомплект. Саша вогнем із автомата прикриває відхід поранених. Їх підбирають, а Саша повертається на дорогу. Вибухнула й горить газель. Там теж є поранені. Саме там, на дорозі біля цієї газелі, він під час надання медичної допомоги, ворожа куля обірвала його життя. Розслідуванням встановлено 29 серпня 2014 року, виконуючи бойові завдання в районі міста Іловайськ, коли батальйон проривався з оточення, під нищівним вогнем противника солдат Мочалов Олександр Ігорович надавав медичну допомогу бійцям, але сам отримав поранення, від якого загинув на полі бою. Ми нічого цього не знали, ми чекали цього дзвінка, його дзвінка, тому що 28 числа він нам перезвонив, він прощався з усіма, мабуть, він дзвонив багатьом. Він позвонив, сказав, що вони виходять. А батько йому сказав, що з оточення не виходять днем. А він каже, я ж не командир, я нічого не вирішую, але в полон я не здамся. У мене є 6 гранат і запасний рожок. Все, в полон я не здамся. І сказав, чекайте мене завтра мого дзвінка. Все. І ми чекали цього дзвінка. Ми так його чекали, цього дзвінка. І потім вже почали розуміти, що щось сталося. Дзвінка немає.
Дзвінка немає, але ми всі рівно вірили, вірили і вірили. Їздили, шукали, здавали матеріал ДНК, шукали знову, знову їздили. Це було і Дніпропетровськ, і Запоріжжя, і Кривий Ріг, і Павлоград, і Харків, де тільки привозили поранених з Іловайського, з котла, живих, неживих, тіла на опізнанні скрізь. Розпитували всіх, хто міг бачити, показували фотографії. Ніхто нічого не знав. Життя просто закінчилося. Закінчилися вже слова, закінчились молитви. Просто закінчилося життя. І я безмежно вдячна своєму чоловіку, який він мені пообіцяв, коли в мене не було сил, він мені просто пообіцяв: я знайду його. Я його знайду на землі чи під землею. Я його знайду і привезу додому. Він його знайшов. Він його знайшов під землею, на жаль. Ну, те, що я не хотіла чути. Я не хотіла з цим миритися, я не хотіла навіть думати про це, хоча одне полушарі каже, що він живий, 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 все, він такий винахідливий, він такий розумний, такий спритний. А тут каже, а де ж він? А де ж він, це полушарі? Ну, де він може бути? Ну, такий час. І такі страшні обставини там відбулися, але ж не хотілося зовсім в це вірити. І хотілося сподіватися, що все обійдеться, все буде добре, все буде добре, як я йому говорила всі ці 4,5 місяці. Але не стало добре. 4,5 місяці ми зовсім не знали, де він знаходиться, а він 16 жовтня був захоронений в складі 100 осіб, 100 воїнів, був захоронений в Дніпрі. Ми поїхали, побачили і вирішили, що ми його заберемо додому. Я не можу навіть пояснити, що це для мене значить. Що я можу піти, коли я хочу, і побути з ним стільки, скільки я хочу. Я Іловайськ, нас сотні там убито, підступна зрада смертю нам була, не виросте ніколи більше жито, де кров героїв річкою текла. І зараз, коли поля біля Краснопольська не розпахані, не засіяні, вони стояли, здавалось би, стоять пусті, але вони не пусті. І в минулому році мені прислали відео за це поле, указатель Червоносільське, село Червоносільське, і це поле. Тоді воно було з соняхами, і хлопці їхали до цього села Червоносільського через соняхи, а зараз воно заросло травою. І море, просто море червоних маків. Це море крові. Получається, море крові, тому що тоді було море крові там.
Я хочу сказати про Сашині нагороди. Це громадські нагороди за жертовність, за вірність народу України. Це дуже дорога нагорода, нагорода медаль за відвагу, видана командуванням частини, тобто батальйону «Донбас», за Сашину відвагу. Саші. Це лицарський хрест добровольця. Ця нагорода, Іловайський хрест, це дуже важлива нагорода, тому що видали її і започаткували Іловайське братерство, і вручили вони його 29 серпня 2015 року. Вручався не всім, хто не втратив честь і гідність українського воїна. Вона не державна, але вона дуже дорога. Це за доблесну службу, це Національна гвардія України видали цю нагороду. І разом з ним зарахувати навічно солдата резерву Мочалова Олександра Ігоровича до списку особового складу військової частини 3027 Північного оперативно-територіального об'єднання. Ці нагороди – це за участь в АТО, це державна нагорода, орден за мужність третього ступеня. Для мене добровольці – святі люди, які пожертвували своїм життям, навіть здоров'ям, життям заради країни, заради нас, заради мене. І я вдячна, безмежно вдячна добровольцям Збройним силам України, які захистили Україну в 14-15 роках, які захищають з 22-го року, і добровольці, і недобровольці. Безмежно вдячна за те, що є Україна, за те, що ми живі. Дякую. Наші хлопці до села Червоносільського з дороги їхали через соняшникове поле, через соняхи. І тому символом Іловайської операції був сонях. Це було так тісно пов'язано з соняхом. Зараз це вже не символ Іловайська, це вже символ Всеукраїнського дня пам'яті всіх полеглих захисників України. Ну, сталося так, як сталося. Я безмежно вдячна всім добровольцям 14-15 років, добровольцям 22-го року, недобровольцям, всім захисникам України, які захищали і захищають нашу Україну, завдяки яким вона є, завдяки кому ми живі, нас не знищили. На жаль, гине цвіт нації. Це дуже, дуже сумно, але я дуже сподіваюся, що ці втрати не будуть даремними, що Україна буде, Україна буде процвітати. Дякую.